І ще треба розуміти, що якщо ми поставимо батат в таке приміщення і буде температура нижче плюс десять градусів, наприклад, на протязі тижня, то їсти такий батат буде можна, але не факт, що він дасть вам розсаду. Якщо температура буде, наприклад, нижче, ну, або дорівнює, да, плюс п'ять на протязі тижня або більше термін, то батат може почати гнити. Через там два тижні, ну, можете помітити, що він почне гнити, і якщо більше буде по терміну, то він згниє повністю. Якщо буде стояти батат в приміщенні і температура буде вище плюс вісімнадцять градусів, плюс вісімнадцять, плюс двадцять, ну, як наша кімнатна температура, да, там до плюс двадцять п'ять, то батат почне проростати. Якщо вологість буде ще низька, да, наприклад, батареї включені і е, таке сухе повітря, то і ще батат почне увядати. Тому ідеальна <laughs> температура для зберігання батату – це плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять градусів і вологість, ну, як для людини, оптимальна вологість від сорока до сімдесяти градусів. Тоді батат буде ідеально зберігатися.